Роман Котляр, Трибуна.ком. Сергію Станіславовичу, перше питання до вас стосовно Єгора Ярмолюка. Чому його не викликано зараз до національної збірної? Чи планує... До Ярмолюка. Питання про Ярмолюка.
Ярмолюка чи Ярмоленко?
Ярмолюка. Чи планували викликати його з самого початку до збірної і чому, власне, він зараз не поїхав на збір?
Єгор. Єгор Ярмолюк, ви маєте на увазі?
Так.
Ну, Єгор Ярмолюк, ми дивимося за ним, він грає за молодіжну збірну, допомагає молодіжною збірною. Зараз ми викликали тих гравців, більше гравців, які представляють національний чемпіонат. І я вважаю, це шанс для них, і я впевнений в тому, що вони використають тут цей шанс.
По-перше, ці люди, яких ви назвали, вони дуже гарні люди, і їх людські якості на високому рівні. І Гочо, і Аза, ми дуже добре спілкуємось, і вони дуже класні футболісти. По поводу збірної Грузії, ми бачимо, що це дуже сильний боєздатний колектив, зіграний, є дуже якісні футболісти, які грають в дуже добрих, класних командах, тому лідер нашої групи на даний час, тому ми дуже ретельно готуємось і будемо старатися добиватись для нас гарного результату.
Сергію Станіславовичу, ще одне питання, тепер вже стосовно Андрія Ярмоленка. Перше з них, чому він не потрапив в початкову заявку збірної ще з самого початку? І друге питання, чи говорили ви з ним особисто і перед цим, і попереджали, що можете не включити його в основний список? Дякую.
Ну, Андрій не потрапив в збірну, тому що зараз, на мою думку, дуже велика конкуренція гравців національного чемпіонату. І ми взагалі дивимося на Лігу націй як на турнір, де можна подивитися на кандидата в збірну. Так, я розмовляв з Андрієм, я пояснював, я не знаю, звідки з'явилася інформація, що я не розмовляв і не поясняв Андрію. Я вважаю, що він особистий гравець національної збірної, тому я з ним розмовляв, я розповів свою позицію. Я вважаю, що це дуже важливо для нас надавати шанс кандидатам, які себе проявляють в національному чемпіонаті.
Ви були змушені так через багато травм довикликати кількох гравців. Багато з них будуть дебютантами, є дебютантами у збірній. Розкажіть про як ви саме обирали, за якими критеріями, так, які гравці от доєдналися до команди, і от після ось цього збору, які у вас є враження, які якості можуть ці гравці додати до збірної України?
Ну, взагалі, як ми формуємо нашу заявку, для нас дуже важливо, щоб була конкуренція на кожній позиції. Якщо отримав травму гравець на якійсь позиції, то ми намагаємося знайти гравця, кандидата в збірну чи з резервного списку, який дійсно замінить цього гравця на цій позиції. Це дуже важливо, щоб була конкуренція на позиції, щоб було мінімум два гравця на позиції. І я вважаю, ті гравці, які викликані, які довикликані, вони дійсно заслуговують на виклик до збірної. І це шанс для них. І, як ви бачите, зараз багато нових гравців, але в тренувальному процесі я не бачу, що вони десь загубились чи щось не роблять. Це дійсно гравці, які заслуговують на виклик до збірної. І дуже важливо не тільки тренувальний процес, а як вони проявлять себе в грі. І я впевнений, ми надаємо шанс усім, ми надаємо шанс тим гравцям, які зараз викликані. I think now we lost first two games. Of course, the players understand we have to show different level, we have to fight for result. Of course, we are telling that National League, before that was friendly matches, and I think for coach was more easy to check the candidates for the squad, but now this matches is official. And of course, the players understand any match on the level of Ukrainian national team, this is the big event in our country, this big event for everybody. Unfortunately, we lost first two games, but for next game, for next two games, I can't say it's only about result. It's about the wish, it's about the passion, how we playing for Ukraine. And as I said, the National League, for me, it is more preparation for the qualification. But of course, from the National League, you have a chance to go for the playoff for the World Cup. This is one more chance. And I cannot say we didn't wish to win these two games. I think we tried to fight, we tried to save, especially the game with Czech. We make 20 shoots in the goal. I think somebody says the Ukrainian is only controlling the ball. But if we are making 20 shoots, for example, in the Euro, we are analyzing lots of matches of Spain, all the top teams. Most of the team making 15, 16, something like these shoots. We make 20 shoots. Unfortunately, we lost. But I think we tried to win this game, and I think our game is very hard. That's why, okay, we lost these games, but I'm looking forward, all the players looking forward for tomorrow and for next match with Czech to show our level.
Отже, питання було щодо того, чи розцінюєте ви гру проти Грузії як останню надію на те, щоб показати результат в Лізі націй. І Сергій Станіславович говорить, звичайно, ми всі розуміємо, яка зараз ситуація в турнірній таблиці. Ми програли два стартові матчі, але ви ж розумієте, що тут мова йде не лише про гру, а як таку, але й про те, що ми представляємо країну, і про пристрасть, з якою ми виходимо, і про самовіддачу, з якою ми граємо. І якщо навіть ми, я вже говорив про те, що ми розцінюємо матчі Ліги націй, можливо, щоб підготуватися до кваліфікації на чемпіонат світу, але, власне, це не товариські матчі, це офіційні. Звичайно, ми хочемо представляти країну якнайкраще, тому що в Україні всі матчі національної збірної України Це як свято для них, до них прикована вся увага ЗМІ, прикована увага українців. Якщо ми говоримо, наприклад, про матч проти Чехії, то ви не можете сказати, що ми не хотіли виграти, тому що ми зробили 20 ударів по воротам. Ми аналізували до того, наприклад, матчі Євро, коли команди робили 15-16 ударів по воротах і вигравали. А ми, власне, пробили 20 разів по воротам, але, на жаль, програли. Це говорить про те, що ми хочемо грати, що ми хочемо перемагати, що ми хочемо представляти Україну на найвищому рівні. І, звичайно, завтра ми будемо робити те саме, ми будемо намагатися виграти гру проти Грузії.
Дякуємо. Передостаннє запитання, остання трибуна, і наша пресконференція на цьому буде завершена, оскільки наша попереду чекає дорога на наше тренування, де ми теж вас всіх раді бачити.
One of the strengths of the Georgian national team is defense, and Lasha Dvali is an important figure in it. You became champions together and played in Champions League, creating brilliant memories. Looking back, what personalities did Lasha display when you were working together?
I like Lasha very much. When I work with him, he's very honest, he's a very open person, and he's professional. I will be very glad to see him tomorrow, and I watched lots of matches of Georgia. I see he's improved his level, especially I didn't see lots of games in his club. He plays in Cyprus, but in national team he's showing very good level, and I respect him and respect the team of Georgia.
Прізвище Лаша Адвалі.
Lasha Dvali.
Питання про те, що Сергій Станіславович дуже гарно знає Лашу Адвалі, з яким якого він тренував і з яким вони грали у Лізі чемпіонів, і, власне, як він ставиться до цього гравця, як він оцінює гравця і, власне, національну збірну Грузії. І Сергій Ребров каже, що, звичайно, я чудово знаю цього гравця, я не слідкую за ним в національному чемпіонаті, але я знаю його якості, я знаю його як людину і, звичайно, я впевнений, що він проявляє себе дуже гарно в національній збірній Грузії.
Трибуна, останнє запитання.
Скажіть, будь ласка, чи готові завтра зіграти, як себе почуваєте і взагалі які у вас очікування від завтрашнього матчу? Дякую.
Дякую, гарне запитання. Я хочу сказати, що коли я вперше потрапив до національної збірної України, для мене це, навіть до молодіжної національної збірної України, для мене це, ну, велике досягнення. Це повинно бути для любого футболіста. І у мене були травми раніше, я з ними приїжджав в збірну, тренувався і намагався допомогти команді. І в 35 років моє ставлення до національної збірної не змінилося. Це повинен розуміти кожен, кожен болівальник, кожен функціонер, кожен гравець, що всі гравці національної збірної, які знаходяться тут, вони максимально віддаються цій команді. І якщо є можливість зіграти там І тобі там кажуть лікарі, там, можливо, ти зможеш зіграти, а можливо, ти не зможеш зіграти. Але у тебе є шанс, то ти кожен день виходиш, вкалуєш на тренуванні, після тренування і для того, щоб бути готовим. Тому так готується кожен гравець збірної України. Кожен гравець збірної України відчуває відповідальність перед своєю країною. І кожен гравець збірної України віддасть все на полі для того, щоб наші вболівальники були задоволені нашою командою. Тому хочу сказати, щоб не було розмов, що гравці збірної України не хочуть грати, не віддаються. Це неправда. І всі, хто тут приїжджають завжди, це люди, які максимально відповідальні і максимально хочуть допомогти нашій країні.